Друзі, дивіться, які хащі. Я просто в шоці. Дивіться, я тут так проходив, подивився. Тут треба по-хорошому вообще це болото чистити, якесь собі мега місце робити. Косою такою, знаєте, під низом, щоб це зілля повспливало, повичищать. І тут буде клювати. Я так от стою, дивлюсь, на тут, друзі, рибі вагон. Це на цьому болоті вже роками ніхто не ловив. Місць нема, місця позаростали. Я так, знаєте, думаю, заїду, гляну, що на цьому болоті, візьму з собою вудки на всяк випадок. Я обійшов. І оце тут можна навіть ловити. Можна зараз буде привезти мотоцикла десь. Там мотоцикл просто стоїть в ненадійному місці. Ось біля нас є така ось а, суха береза. Накладемо зараз, помоста собі такого зробимо, виб'ємо. Я думаю, що ми тут ще сьогодні зловимо. Так що давайте пройдемося. Заради такого можна було б сюди проїхатися. Тому що я не знав, як тут буде. Це, це що вода упала на болоті, то у нас є шанс тут половити. Бачите, тут такі хащі, що тут стрьомно ходить, я реально кажу. Тому що дивіться, яка трава, березняк, там лось сидить такий під тону. Як вибіжить, то нічого і не зробиш. Тому, тому так я, знаєте, трошки очко гуляє, якщо чесно, в таких місцях лазити. Прикольний, кстати, вайб теж класний, осінні такі. Все навкруги жовте. І що саме цікаве, я помічаю, рибка то ганяє на болоті. Рибка є, тут, тут карась, червонокнижний карась і мересниця озерна. Ну, тобто болотянка то червонокнижна. Чи в'юни я, я не знаю. Мені кажеться, немає, тут нема. Так, тут не сильно замуляне болото. Бачите, тут все позаростало, я ось іду. Позаростало. Тут теж було місце заросло. Вже й берези покрали за ці роки. Такий березняк колись гарний був, теж, бачите, заросло. Ну тоді йдемо по вайбу і будемо сьогодні щось тут старатися впіймати. Я думаю, клювати буде, якщо місце правильно зробимо, сильно шуміть не будемо, то клювати буде. Тут таки треба зробити ці дерева трохи повідкидати, щоб мотик не буксував, особливо якщо буде їхати назад під цю гору. Так повідкидаємо. Це каміші трохи. О, і там поставимо той травички. Його ніхто не буде бачити, тому що тут поруч дороги йдуть і можуть бути проблеми.
Тому що до, до болота метрів п'ятсот йти треба. Дек можна вовліктися, що і не почуєш, як десь і може щось бути. Тому десь я думаю, зараз так пройдемо, глянемо. У нас тут трохи дерева були, колись їх попиляли. Ми все тут поставимо. Що це лучше було? Сюди. В принципі, нормально, тут тако треба ще це є дерева, але якщо трохи оберез, вона нам сильно може і не мішати. Але дерева. Це якби на ен- ендурик, о, було б і поярче. У мене сто п'ятдесятка, то трохи, мені кажется, буде погано погатецькою їхати. І головне, пенька ніякого не зловить. Ну, пеньки такі стоять он, по коліна. Тут, в принципі, хай він і стоїть. Хтось може подумати, що в мене якась там параноя. Там з мотиком, з усім. Мене колись ще по юності була така неприємна ситуація, що ми з одним товаришем дружили. Його вже нема в живих. І він колись а, дружбу продав за десять гривень. Тоді ми на рибу саме мали їхати, помню. І тупо там один, короче, чувак дає двадцятку на бензин, а ти, ну ще при Януковичу це було. Тоді бензин стоїв сім гривень. Ще можна, ще можна було на десять гривень тоді день їздити на мопеді. Він каже, ні, давай двадцятку, типу. За десять гривень дружбу продав. Тому я зараз, знаєте, нічому не здивуюся в цій країні. Тебе тут ногами заб'ють за чехол удочок. По цій причині приходиться в таких хащах, ну, щоб менше, менше очей бачило, що тут, в принципі, хтось є. Тут може за день нікого і не будь, а може і за неділю нікого не будь. Але, як кажуть, береженого Бог береже. Ми вже майже прийшли. Таке болото невелике стоїть посеред лісу. Тут, по суті, самосій такий йде, бачите. Сосенки вже починають тут підніматися. Ну, заросло місце. Я тут останній раз був. Ще як ми в дитинстві сюди приїжджали, ще дітьми були, то тут, ну, скрізь можна було ловити. А це вже трохи заросло. Я, в принципі, прийшов на точку. Ну, давайте зараз це все повикидаємо.
Познімаємо. І, друзі, зараз будемо робити місце, напевно. Тому що хочеться закинути це болото. Дуже сильно. В принципі, я думаю, у нас все вийде. Я так постійно спостерігаю за очеретом рух риби. Кстати, вікна якраз за очеретом. Тут не глибоко по пояс води може буде. Це повезло нам, що тут є береза, що можна просто накидати під ноги, навіть той трухляче цього, і воно вже буде спокійно стояти. Ну, що я й кажу. Зараз ми тут ще якось це виб'ємо. Постараюсь якусь палку десь лозу знайти. Ось, кстати, вона під ногами у нас і стоїть. Отак от. Болото непогане. Ще й нас, нас непогано ще й вийшло. За що очерет сухий, не зелений, то він уже тяжко б'ється. Щоб літом ми вже його десять разів би тут вибили б. Це місце. Ось собі два вікна. Якраз на дві утки можна спокійно і в товщі води буде закинути. Подивитись, що тут є. І закинув ще може по дну. Бачимо, яке дно. Я не знаю, яке тут дно, може дно вже затягнуло травою. Но постійно спостерігаю, як якісь такі булечки виходять. Мені кажеться, риба є. Должна бути риба. О. Натрухло, конечно. Головне, що ніякої змії тут не було всередині. Так от. Ну що, друзі, давайте якусь їм кашу замішаємо. Якусь. Небагато тако, чуть-чуть. Флагманського карась ванільний мед. І хай собі зараз настаюється, да закормимо зразу. Бо ми трошки нашуміли. Рибка тут давно корма не бачила, то може ще й відреагує. Багато взагалі давати не будемо. Так, по грудці в одне вікно.
На болоті в таку пору на корм риба реагує трошечки. Вона ще чуть замішати. Кинемо. Ну так розсиплемо, щоб по всьому вікні риба стояла. Карася тут було трохи такого невеликого, з ладоню багато було. І мересниця озерна тут, я знаю, теж є хоро. Крупна навіть попадала, якось я ловив. Ну, в цьому році тут ще ні разу не був. Так що, друзі, давайте будемо вже відвігатися наконец-то. Зразу поберемо, що нам необхідно. Мотиль, опариш. І тут треба ще нам ці намоточки побрати. Там просто на воді, щоб воно не мокло, нічого. Тут потім я все поскладаю. Чотирошечку взяв собі і п'ятерочку. А, і ще треба взяти коробочку з поплавцями. Ваші друзі, які крупні оганяє. Хороший карась ходить. Є риба на болоті. Це прямо пройшло такі, ну, мінімум долоні. Тим паче, що тут не замуляне болото, тут тверде дно. Добре лапоть там стоїть, але ми туди не докинемо. Я знаю, що тут є риба, тут дуже дике болото. Тут нікого, в принципі, не було, напевно, за останній рік точно. А це як я не приїду, то тут ніхто і не ловить. Так, давайте глибинку тут візьмемо, подивимося, яка. О, ну тут ще глибина є, нічого собі. Вже від відмітки п'ятдесят сантиметрів ми від... відштовхнулися, я б сказав би. Ну, ну. О, аж та глибинка є навіть, друзі. Є глибинка. Тут не глибоко, тут я в костюмі колись ходив, косинки ставив. По пояс десь. Тут саме, кстати, тут ямка під нами буде, а там далі немає ямки. Ще ямка, я знаю, там в очереті, там дуже глибокий очерет іде, де заросло, хоча очерет вроді би кажеться, да? Ну що, друзі, я думаю, будемо на такій глибині зараз шукати нашу якусь рибу, яка тут є. Почнемо, я думаю, зараз з бутеру, опариш мотиль. Подивимось, якщо на одну удочку, на цю п'ятерочку буде крута роздача, то чотирошку по дну закидати не буде. Якщо наоборот, якщо ми будемо ждати ту покльовку довго, то, то будемо дві поставити. Побачимо, ще який калібр риби буде клювати, якщо вона буде клювати. Якщо буде дрібнота, будемо більше виставлятись по дну. Тобто пора пізня, але є мотилі. Болото ще живе, видно, що риба ходить. Тобто ніяких проблем, я думаю, з кльовом, якщо риба тут ще залишилася, вона тут видно, що є, не повинно бути. Болото дике, нікого не було, браконьєрів немає. Все, що тут розвелось, все, що тут живе, я думаю, зловити буде не проблемно.
Тут просто треба зрозуміти а, глибину. О, у нас клює. Ого. Клюнув такий живцовий карасик. Понятно, риба є. Ну, тоді будемо зараз, якщо така історія, будемо, наверное, кидати по дну і будемо ще чотирошку підключати. Тому що таке ловити щось я не сильно хочу. Але сходу зловив, і це хороший сигнал, що риба є. Якась дає. Тут і непоганий карасі є, просто цей дріб'язок, як ми його сьогодні відфільтруємо. Мені дуже цікаво. Бачите, друзі, мелочі вагон. Тупо вагон. Ще й так клюють, що жадно просто. <laughs> Ну, понятно, з вами все. На корм, видно, зразу припливли. Тоді давайте будемо шукати їх по дну. Більшого карася. Раз така історія. Тому що ми таке ловити не хочемо. О, по дну. Не глибоко, я знаю, що не глибоко. Тоді, друзі, підключаємо чотирошечку теж. По дну, я думаю. Будемо щось мудрувати, хімічити. Кстати, тут один гачок. Тоже будемо, я думаю, якось бутера ставити. Побачимо. Бачите, вроді би болота є, да, рибі багато, но на кожному болоті все по-своєму. Оскільки я вже відзняв контента на болотах за останній час, от на кожному болоті от своя історія, свої нюанси. Зачепився щось за траву. Так. Да, за травичку зачепився там. За цей. Які карасі поподривались, друзі. З-під палки палку зацепив. Думаю, де та палка там, де та палка там дійсно взялась. Бобри, наверное, натягали. По дну зачепив, які карасі попідривались з-під тієї палки. Це, звісно, ця палка мені тут трохи не кстати. Ну, тут варіантів у мене особо немає, куди мені діться. Ну це що? Це болотянка. Це мересниця озерна, червонокнижна клюнула. Вже і тут вона нас знайшла. Ну, це прям дрібніша якась така клюнула. Надо побольше, мені кажется, глибину поставити. Тобто та палка, як болячка там. Я і так уже задовбав всі гачки в'язати на болотах.
Постійно обриваєшся, постійно якісь проблеми. Путанка це вся, ну, місця дуже важкі для лову. О, друзі, знову мересниця. О, друзі, знову мересниця озерна. Клюнула? Знову клюнула така невелика. І пливе. Кстати, це е, одне із небагатьох боліт, де залишилася ще червонокнижна риба. Тому що <laughs> ті болота, які я знаю тут поблизу, поблизу, да, тут ротани вже все поїли. Давним-давно. Це одне із небагатьох дійсно боліт, де таке воно не тронуте і ну, людської руки тут небагато було за весь час його існування. Хочеться поплавочка якогось дістати правильного. О, то що надо. Впав. Тоже за удочку зараз як підкріплення, по дну закинемо. Відміряємо глибиняру. Подивимось, що буде. У нас по дну теж, бачите, мересниця задовбує трохи. Мелко. Так от. О, а це на чилі буде. Така ще для болота, я скажу, непогана глибина, враховуючи це болото. Щось знову клює. Мені кажется, мелочь клює. Поки крупняк щось не стоїть тут чи що. Ну, дно чисте, це ж саме цікаве, дно чисте в цьому місці. А щось там клює? Може вже і висить. Ні. Блін, це болото просто завалене цими мересницею озерною. Давно такого не бачив кльова її. Просто що вона геть дрібна клює, де, а де така, щоб покрупніє було б інтересніше просто. Ну, клює як бешено, тут карась навіть не встигає хапнути нормально. Колись це така історія у нас була по всім болотам. Та потім ротана запустили, бо вона не давала клювати карасю. Лучше зробили. <laughs> А потім і не стало карасьов. Крупний остались, а мелочь всю повиїдав, да і все. І, виходить, болото прийшов кінець.
Щось є. О, ну це ж карась побільше, не такий, як ото ми ловили. Не поймі що. Ну почти червонокнижний, такий геть дуже сильно схожий, але це болотний карась. Бачите, який він золотий, да? Ну це не червонокнижний, це болотні карасі золоті. Такий пузатий. Їсть добре перед зимою, видно, готується до морозів. Зараз теж його випустимо. Ну, геть золотий, да? Прикольно. Значить, є десь і більше є. Зараз, я думаю, будемо знов кормити. Я думаю. Щоб цю мелоч трохи відволікти, бо ми нормально не половимо. Бачите, друзі, знов такий невеликий карась, такий жовтий, <clears throat> дрібний, але побільше із той всьої когорти, яка клювала до цього. Тобто риби дуже багато дрібної, і щоб пробилась крупніша риба, треба просто виловити меншу. Тому що по-іншому, по-іншому тут просто ну, нереально. Настільки багато розвелось карася, оце мересниці озерної. Плюс не забувайте, що рибі нема що їсти, і вона просто велика не росте. Ну, вроді би кажеться, водорослі, <laughs> ну то таке. По цій причині кормова база скудна, рибі багато і. І плюс цей дріб'язок ж ніхто не виловлює. Оце, друзі, тільки що була покльовка гарного карася. Положило. Не очікував покльовку, дуже різка була покльовка і, бачите, які бульки пішли після підсічки. Тобто підійшов на точку карась побільше, я так поняв. Риба є. Радує, що є риба. Вон там просто карпіна, карапіна якась підплила. Бачите, друзі, хороший карась теж стоїть, теж є. Просто треба виловити цю дрібноту. Це я прийшов взяти оце, що нам треба. Трошки її відсіяти, все-таки ту дрібноту треба. Може, зараз приманимо карася побільше. Тако чуть-чуть сюди, хоп-хоп-хоп-хоп-хоп, насипемо. Ось такі бульки. Риба є на точці. Це непоганий карасі риють, як для цього болота. Я думаю, десь на ладоню.
Багато не мішали. Хай буде стільки. Набухне воно. І закормимо більш якісно вже. Кинемо принаду кулькою, щоб на дно впала. Тобто тут, щоб вона поверху не сильно собирала цю всю шваль. Бачите, що виробляє. Які карасі на точці стоять. Хороші. То там їх стоїть, таке роблять, що я не знаю, аж мересниця озерна перестала клювати. Представляєте, які там карасі стоять? Мо черепахи, які подошли. Ну, блін, пузирі там по чорному просто. Мне кажется, карась хороший. Тоже, кстати, таке кльове вікно знайшов. Таке непогане по глибині для болота. По дну теж кидаю. Тоже булькає там. І ми зараз чуть-чуть туди подсиплем нашої а, принади. Ванільний мед. Кинем їм туди. Тим карасям. Хай їдять. А це знову карасик, наверное, клює. Що, друзі, карась вже почав трошки брати побільше. Такі є середні на півдолоні. На бутерброда клюнув. Вже принада работає. Трошки вже більше підпливли. Вони, кстати, теж це можуть так побулькувати, якщо їх багато. Я не знаю, скільки їх там просто стоїть в тих камішах. Ну тут ще більше є. Тут ще більше однозначно є. Ну ви вже бачите, що перестала брати мересниця озерна. Що це там таке? А, маленький карасик. Камиші завів. На два опариша клюнув. Хай пливе. Тобто риба, риба є на точці, це дуже хорошо. Я думаю, розклюємося ще трохи, може щось ще й непогане зловимо. Ну, для цього болота це вже щось непогане. Такі з хвостом, скільки він буде. Ну, такі є. Почти з ладоню. Не хватило йому трохи до ладоні, звісно. Оце вони і риють, друзі. Такі. Такі, чуть більші. Тобто для такого болота це, ну, нормальний карась. Та й туди пливе. На бутербродика він. Клюнув. Кстати, на цю вудку теж почало на прикорм таке там виробляється зараз. Тоже риє хорошо. І клює щось уже бачу. Ну, цікаво ловить на болоті, коли хоч щось більше клює.
Я вже потрошку зматую, заношу спорядження. Вже клювати перестала. Вже у нас чотири часа. А, що там бумага? Едят ті мотилі з той бумагою. У нас уже чотири часа вечора. Риба вже все. То я вже потрошку зношуся. Да буду складатися. По рибі. Риба на цьому болоті дійсно є. Незважаючи на те, що зараз супер холодна осіння пора, мені реально холодно стоять ці такі е, бобці камуфляжні, демісезонка, да? Тобто для осені, типа. Тобто пуховику просто незручно було ловити. То мені холодно стоять. І на диво, на диво, от в день, там, коли обід, ну, трошки сонечко підіймається, буває, то ну, риба клює. На болоті цьому риба ловиться. Тут по-хорошому просто треба, знаєте що, брати костюма і ось таку маленьку косу складну і вичищати вікна, їх годувати не один раз. Тако не сильно, щоб не, не закислялась їжа, щоб риба, ну, з'їла, не наситилася і ще чекала нової порції. Тобто десь там під камишом розчищати, або десь тут навіть ці вікна розчищати, кормить і десь на лодці ставати, або десь так робити, щоб із берега можна було закинути. Тоді буде все по-іншому. Тому що я ось на цю вудку, да, я найбільше на неї, кстати, сьогодні риби зловив. Я всю, всю рибу сьогодні на неї зловив, а на чотирьошку я почти нічого і не зловив. То це то о, непогані карасі клювали, як для болота, такий один з ладоньку ще попався, і два а, клюнуло прям здорових. Ну, не засікнулися. Такі ж полоса така пішла при підсічці, тобто, видно, непоганий карась клював. Тобто тут треба підхід правильний. Так от нас халявить, як ми сьогодні з вами там постукали очерет, там під ноги щось поклали, щоб стоять. Ну, тут не, не зовсім це працює. Тут треба правильно підходити до цього болота, правильно робити місце, годувати. Я думаю, якщо попадеш на кльов, і, кстати, регулярно їздить, рано чи пізно попадеш на кльов хорошого карася. Я думаю, на цьому болоті карасі такі грам двісті-триста точно є. Скільки їх тут, важко сказати. Ну, такі по сто п'ятдесят грам я постійно бачу, там пузирить, там пузирить, там пузирить. Тобто це не повітря, це видно, що десь щось підриває, тобто рибка на точці годується, рибка є. І незважаючи на таку от осінню пору, вона ще активно клює.
Так що, друзі, надіюся, не останнє відео з боліт. Я тут ще в окрузі одне класне болото знаю. Та надо човен. Ми з вами обов'язково перевіримо в цьому році. Там взагалі монстри колись, а не карасі клювали. То це там такої дріб'язка просто мало. І може колись перевіримо, побачимо, чи вийде, тому що вже зима просто на носі. Ну, а ви підтримайте це відео лайком, жміть е, знизу під, під відео вподобайку і пишіть коментар, якщо є бажання. Ну і чекайте, а вже ж наступні відео з боліт, я думаю, щось ще подібне ми знімемо в цьому сезоні. Всім до зустрічі!